Всім привіт! І в цьому відео в мене буде розпаковочка мого замовлення для мого магазину. Те, що я заказала у постачальника, те, що я буду продавати. Тут є новинки і є те, що дуже-дуже подобається моїм клієнтам. Зараз все покажу. Мій улюблений. Чому? Тому що це руки Адама, але ці руки Адама йдуть на чашечку С. А це дуже така велика рідкість, тому що зазвичай руки Адама роблять на чашку А, Б, а на С вже ну прям практично неможливо такого знайти. Але в моєму магазині є. <laughs> Показую, як він виглядає. Це безшовний бюстгальтер. Ось такий. В ньому є ці шлеєчки. В ньому ось ця частинка, вона дуже-дуже-дуже класно фіксується. Вона, типу, як така не липка, але не слизька. І вона класно фіксується на тілі. Плюс тут є ще додаткові такі штучки, які можна закріпити ще одну шлеєчку. Тут йде три шлеєчки. І фіксувати, якщо ви без шлейок хочете носити. Ну і самі ручки Адама виглядають ось так, ви точно знаєте, що це таке. А хто не знає, зараз побачить. Це пушап. Це пушап, який не виглядає отако, знаєте.
Як на ринок приходиш і то кажеш, хочу там бюстгальтер з пушапом, і тобі показують на чашку, а такі ведра, прям ведра, такий пушап там внутрі. Ні.
Це дуже акуратний пушап, який формує ідеальне, просто ідеальне декольте. Оце чашка С, вона дуже акуратно, як ви бачите, ну, виглядає. Не отакаво, а акуратна, красива чашечка. Ну, а це м'якесенький масажний, що дуже важливо, пушапчик. Тут немає кісточок, воно просто все фіксується, просто дуже добре тримається. Наступний бюстик, який мені прийшов в замовленні, це чашечка С, є така ж сама чашечка Д, а я вам якраз Д буду показувати. Це ось такий бюстик без застібок. Він тримається на клейкій основі. Зараз показую, в чому фішка. Відривається оця штучка, не те, що відривається, відклеюється, і воно тримається ось так дуже добре прилипає до шкіри під руками, як ви розумієте, по формі, і тримається. Тут є невеличкий пушапчик, дуже-дуже маленький пушап, невеликий зовсім. Це безшовний матеріал, це дуже ідеально і класно під якесь, під сукню, під якесь вбрання з відкритою спинкою, де треба, щоб на спині нічого не було, де не було шлейок. Мені подобаються такі варіанти. Ще в мене був в замовленні такий же самий, тільки там, де клеїться, немає навіть отаких штук, а клеїться просто ця чашечка прям. Але щось я його не побачила. Можливо, я в іншому замовленні його кидала, не пам'ятаю, десь його немає. Наступне, що мені прийшло в замовлення, це бюстики на чашечку А і чашечку Б. Іноді можна і на чашечку С натягнути, <laughs> коли чашечка С не повна, а ну, така ближче до Б. Коли там буквально там в одному з двох сантиметрах різниця, то можна натягнути. Це безшовний бюстгальтер, без кісточок, він просто має форму, він не має пушапу, він зовсім нічого не має, він виглядає на тілі як топ. Його можна тако просто скручувати, йому нічого не буде. Отако скручується, і він знову випрямляється в свою ідеальну форму. Крутезна штука. Єдине, що залишився для замовлення, тільки розмір 85, 85А або 85Б. І я можу точно вам гарантувати, що 85 ідеально підходить і на 80, тому що він в об'ємі тягнеться. І він ну, з самого початку він в об'ємі має, скільки я пам'ятаю, 80 см, чи навіть, ні, 70, 75 см він ось так, в вільному положенні, і тягнеться він вже там аж до 90 см. Тому можна на 80-очку його розглядати. На 75 я б вже, звісно, ну ні, на 75 буде завеличкий. Такі в мене є в білому кольорі, в бежевому кольорі і в чорному кольорі. Дуже зручні на зиму, саме то, коли треба просто, щоб він там був і щоб ти його там не відчувала. Наступний товар – це вже такий, знаєте, подих літа. Я просто вже дуже хочу тепла, але замовила саме зараз завчасно, тому що знаю, що до літа цього товару вже не буде у постачальників, тому можете купляти, починати вже зараз, тому що до літа ціни будуть вищі, а зараз саме то. Коротше, це топи. Топи з чашечками вставними, коли не треба під низ ще щось тягати, ти топ просто вдів і в тебе все огонь. Ось такий. Тут йде плавний виріз, воно закриває горлишко. Я зараз добавлю вам фотку, як воно виглядає на тілі, але спершу покажу вам чашечки. Вставні чашечки, вони отак прошиті. Є додаткова вставка в цьому топі, тобто ось це основний топ, а це знизу така додаткова маєчка, де вшиті чашечки. Такий топ розраховано на розмір, об'єм від 65 см до 85 см і чашечка або А, або Б. В принципі, ну, це все про цей товар. Він класний, він мені просто подобається. А далі я вам показую два бюстики, які мають пушапчик, але пушапчик не рука Адама. Вони також безшовні, без кісточок, формують ідеальне декольте. Виглядають ось так. Вони настільки м'які, що це просто щось з чимось. Вони просто, ось, дивіться. М'якесенька штучка, і знову ж таки воно приймає свою ідеальну форму. А це у мене чашечка Б. Розміри 75, 80, 85. На чашечку А, яка більш наближена до Б, воно підходить. Воно підходить. Зараз показую вам бежевий, але знаєте, є такі бежеві коричневі, а є бежеві сіроваті. Ось це бежевий сіроватий, але він мені дуже подобається, він так класно виглядає, він так класно сидить. І ось тут цей рельєф, він такий красивий, просто мені просто подобається. Нагадую, без кісточок. Пушап, він ось такий. Щоб ви розуміли, його навіть не помітно, що він є, але він там є. У мене залишилося три модельки в замовленні, саме бюстики, тому що на трусіляшки я буду записувати окремо відео, щоб воно було недовгим. Це показую вам ще один дуже класний. Розміри йдуть 75, 80, 85, але це маломірки. Їх реально можна 65, 70, 75, 80 і 85 тільки А. А взагалі чашки йде А і Б. І навіть Б більше, ніж А, тому, ну, А наближена до Б. Нульовочка не підійде не для цього бюсту. Нульовочки для інших бюстів треба брати. Коротше, виглядає ось так. Це Анжеліка, це рука Адама, це дихаючий матеріал у нас. Бачите, з такими дірочками, з дірочками. Дуже м'який. При цьому він ідеально, знову ж таки, тримає форму. Як ви бачите, він просто ось, і він не гнеться, нічого йому не робиться. А його можна носити без шлейок, його можна носити зі шлейками. Він дуже офігенно виглядає на тілі. Це просто-просто ідеальний бюстик, він мені дуже-дуже-дуже подобається. Є такі саме ще пудрового кольору і блакитний. Розміри, я ж кажу, від самого маленького, від 65 його можна надягати. Але якщо 65Б. 70 також Б, 75 вже А, Б можна підібрати. Ну, а 85 тільки А.
Улюблена модель моєї аудиторії. Просто, просто, просто сама-сама-сама класна. Це з подвійним пушапом. Це чашка А, Б. Це також Анжеліка. Подивіться, як він виглядає просто. Єдине, що мені, наприклад, не подобається бантик. Деяким дівчатам саме бантики подобаються, а деяким взагалі, ну ні. Він дуже легко знімається, його можна дуже акуратно лезвієм зняти і не буде бантика, він буде просто такий чорний, монотонний, красивий. Є ще беж, є ще червоний, є ще синій, такий ярко-синій, такий електрик прям. Теж ручки Адама. Але це подвійні в мене ручки Адама, вони такі м'які, що просто ах, вах, вах. Немає кісточки. Ефект другої шкіри, воно ідеально прилягає до шкіри, ідеально фіксується, тримається, і тому його можна носити без шлейок. Кому треба на літо без шлейок, це просто клас. Воно формує, ну, просто шикарне декольте. Візуально збільшуючи об'єм на 1-2 розміри. Тому це, напевно, і сама улюблена моделька. Тому що, ну, можна не робити операцію, можна просто купити у Ангелінки бюстгальтер за 300 гривень, і буде вам щастя. Остання модель, яка була в мене в замовленні на сьогоднішній день, це також руки Адама. Як ви зрозуміли, я їх дуже люблю. Ну і аудиторія моя любить, тому що я б їх не купляла, якщо б аудиторія їх не любила. Це дуже-дуже-дуже топовий бюст. Це не Анжеліка, це дуже такий глибокий В-виріз. І тут у нас теж ручки Адама. Він дуже м'якенький, пушапчик майже не відчувається. Таке відчуття, що його немає зовсім, да? От бачите, по чашечці. Але він, знову ж таки, формує ідеальне декольте. Збільшує на один розмір, це 100%. Це можете прям зайти до мене в інстаграм і подивитися відгуки, де дівчатка, хтось просто пише, хтось прям з фотками скидає, і я це все публікую. Ідеально. Він виглядає просто шикарно. Такі бюстики є в 5 кольорах: чорний, червоний, пудровий, беж і білий, такий молочно-білий. Не білий, як в мене фон, а такий молочний. Красивий, красивий, дуже мені подобається. І йде він в розмірах 75, 80, 85, але 75-ка ідеально на 70. 80 ідеально на 80 і 75. Тобто я вже по замірах орієнтуюся і консультую клієнтів. Тому, якщо ви хочете замовити якийсь бюстик, ви мені краще не пишіть, що мені треба 85А. Тому що мені буде набагато зручніше, якщо ви напишете об'єм під грудьми, об'єм саме виступаючої точки, і тоді я вам підберу ідеальний бюстик. Тому що розмір розміром, а треба підбирати саме по замірам і по тому, наскільки він тягнеться, або він не тягнеться взагалі, наскільки він дубовий. Тому що є ті, що тягнуться погано, є ті, що тягнуться дуже добре. Ось, наприклад, ця моделька тягнеться погано. Вона йде, ну прям, знаєте, мінус один розмір і в розмір. А на розмір більше його краще не брати, тому що він точно не підійде. А я від вас чекаю в коментарях, чи користуєтеся ви безшовною білизною, чи подобається вона вам, які саме ви безшовні брали, можливо, якась модель із тих, що я показувала, у вас вже була, а можливо, якась моделька, ви зможете її описати, я її знайду на просторах інтернету, мені буде цікаво, я її замовлю до себе в магазинчик. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, ну а я побігла це все фотографувати, тому що мені треба інсту наповнювати цією красою.